І далі про оперативну і безпекову ситуацію у регіонах. Зокрема, внаслідок російського удару загинуло 5 людей і ще троє отримали травми у Запоріжжі, повідомляє ДСНС України. Більше про наслідки нічного удару і взагалі цих обстрілів ми поговоримо із нашим наступним гостем. До нашого ефіру доєднується Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, ми вітаємо вас.
Вітаю, колеги, вітаю глядачів Суспільного.
Пане Олександре, могли би більше розповісти зараз про ці останні наслідки і якою зараз залишається безпекова ситуація на Запоріжжі?
Так, учора пізно ввечері, десь на початку 23-ї години, терористи завдали удар по Запоріжжю, по Шевченківському району обласного центру. Це була фугасна авіабомба, модифікована, дальність польоту якої 70-80 кілометрів плюс. І от саме на цій локації, от зараз ми відеоряд бачимо, це досить, досить людне місце, це торговельні ряди, це крамнички, це зупинковий комплекс і навпроти розташовані багатоповерхові будинки. На жаль, чисельність постраждалих зросла. Так, дійсно загинуло на місці 5 людей і 8 отримали поранення. Це 5 чоловіків і 3 жінок, з яких 17-літній юнак. Зараз 5 людей перебувають у лікарнях, одна людина у важкому стані. Ну і щодо руйнувань. Понівечено і пошкоджено, зруйновано кілька десятків отаких маленьких крамничок, кав'ярень, десятки автомобілів. Спалахнула пожежа, ДСНСники починали гасити полум'я, ну, фактично з перших хвилин після влучання. Також пошкоджено 5 багатоповерхових будинків. Мається на увазі, це повилітали вікна, понівечені балкони. І вже станом на зараз комунальні служби разом з благодійними волонтерськими організаціями закрили вже понад 230 вікон. З перших хвилин на місці влучання працюють всі екстрені служби, і медики, і парамедики, ДСНСники, зрозуміло, Нацполіція, місцеві комунальні служби, місцева влада, розгорнуті пункти незламності. Людям з перших хвилин надавалась вся необхідна допомога. Ну і далі фіксуються масштаби руйнувань. Можна вже зараз передбачити, що і кількість пошкодженого майна буде зростати. Ну і, на жаль, чисельність людей, які постраждали. Люди відійдуть від шокового стану, як свідчить сумна практика, то люди звертаються і на наступну добу вже, зокрема, з гострою реакцією на стрес. Такою ми маємо ситуацію на зараз в обласному центрі.
Пане Олександре, ми дякуємо, що ви знайшли можливість так до нас долучитися.
Дякуємо.
Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, доєднувався.